Через шквальний вітер частина конструкції моста впала. Ця конструкція впала в бік річки, тому постраждалих немає. В березні двадцять другого року, коли російські окупанти обстрілювали Ізюм, і Ізюм був розділений річкою Сіверський Дінець, цей міст був єдиним місцем, коли місцеві мешканці могли переходити з однієї частини на іншу. Тут були дуже жорстокі бої. Ви бачите поряд розбиті багатоквартирні будинки. Так само росіяни обстрілювали цей міст, і він був значно пошкоджений. Ну, ви бачите, тут в неї були прямі попадання, є і видно, що тут і від осколків є пошкодження. Тому вона була пошкоджена, але сама конструкція ціла.
Страшно. Ну ви, я ж кажу, пройдіть туди в конець, там ідеш і видно річку під ногами.
А все одно ходите.
А що мені робити? Ви уявляєте, якщо йти пішки, то це треба йти через все-все в місто. Ізюмчані у нас люди сильні, будемо ходити. Ну а що нам робити? Не пливти через річку.
Саме на цьому пілоні, який, на жаль, зараз вже зруйнований, був нанесений арт-графіті від відомого харківського художника. І також тут є багато його арт-об'єктів, харківський художник Гамлет. Одразу після деокупації міста минулого року завітав до нас і наніс цей знак «Надламані, але незламні». Можна сказати, що річка – це була лінія фронту. Російські окупанти били з тої сторони і били в місто.
Це сполучення двох світів було, якщо чесно. Якщо тут стояла Росія, то там стояла Україна, це отак було.
Мешканці переходили, ну, до своїх родичів, до своїх домівок, хто залишився там. І росіяни підступно просто цивільних осіб, бачучи, що це цивільні, не військові, вони їх вбивали.
Тут був розбитий зовсім міст, ви бачили там, мабуть, латаний. Люди по таким маленьким досточкам перебиралися, несли своїх лежачих батьків, паралізованих людей на ту сторону, щоб якось через ту сторону можна було, може, в якісь ближайші села перебратися до родичів якось, понімаєте? Виживалово було.
Міст був побудований в дві тисячі четвертому — дві тисячі п'ятому році. До повномасштабного вторгнення був проведений капітальний ремонт цього мосту. Після капітального ремонту було спроєктовано оці лавочки, тут був навіс, були фонарі, повністю було, і бачите, ще залишилась от підсвітка, тобто це все світилося вночі, віддзеркалювалось від річки.
То всі гости міста завжди би сюди водили. Усі свята на мост. Він раніше яскравий був, тут вогні світились, тут дуже гарно було.
Опора ціла, тому її можна використовувати для переміщення цим мостом безпечно. А зараз все-таки для забезпечення цього треба зробити ось ці відламані частини паркану, відновити. І вже наші комунальники над цим працюють. На жаль, деякі наші місцеві мешканці проїжджають його на автотранспорті, на скутерах, мотоциклах. Ми просимо їх цього не робити, тому що все ж таки це пішохідна зона, а в зв'язку з цим пошкодженнями це може завдавати додаткових руйнацій мосту. Пошкодження мосту такі серйозні, що він потребує капітального ремонту. Своїми силами навряд чи нам це вдасться зробити, тому будемо активно залучати наших міжнародних партнерів, донорів, звертатися до міст-побратимів в Європі з цього приводу, до керівництва області, держави. І сподіваюся, і я впевнений, що спільними зусиллями вдасться все ж таки це зробити.